Всім привіт! Сьогодні я розкажу, як зробити романтичну свічку з кришки і фітиля, фітиля свічки і самого воску. Нам потрібно буде розігріти воск. Беремо, можна і зробити з консервної ну, баночки таку мисочку. Ну, це в мене формочка для кексів. Вона мені не потрібна була. Беремо кришку, ставимо такого. Беремо воск, висипаємо в кришечку. Ой, ну, баночку. Потім можна також зробити, щоб форму, ну, чим лучше, тим краще, ви поймете. Може, в когось лучше вийде. Я не знаю. Тепер беремо спирт. Наливаємо в кришку. Закрутимо. Беремо сирники. Все. Ну все. Вибачте, не підпалив. Видно, бац. Так, хай поки що гріється. Блін, прикольно. Хай розігрівається. <clears throat> Тепер беремо формочку. Ну, ще одну кришку. Беремо, ставимо. Зробимо, ну, у нас такий фітиль з кришки був. Будемо, тоді будемо коли заливати, ставимо такий фітиль цей. І має вийти такого. Потім це все буде. Ми покажемо. Коли я почав, ну, розігрівати, то дуже довго розігрівалося, то я вилив той спирт в воск і воно, бачите, зробив. І візьму ту більшу кришку. О, fuck you, примерзло. Беремо фітиль. Ось так. Беремо і виливаємо.
Ой, трошки розлив. І беремо, щоб воно замерзло. Бачите, да. І все будемо зараз тестувати. Мені вже з нетерпінням хочеться попробувати, чи вийшло, чи ні. Горить? Бачу яскраво. Може, і не вам не буде дуже видно, але горить прикольно. Мені подобається. Дуже класна штучка. Коли нема світла, романтичка така все. Нормальок все. Клас. Все класно. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Е, всього вам доброго. Будьте щасливі. Класна штука. Підписуйтесь на канал. Ставте лайки і все.